Автомобіль, за допомогою якого можна заробити мільйони, перед вами. І це maxus dana V один. Ну що ж, давайте розбирати, що він собою представляє. Дизайн maxus V один – це перше, що впадає в око. Він має вигляд класичного грузопасажирського електромобіля. Він у нас з низьким дахом, і загальні габарити авто ви можете побачити на екрані. Цікавою особливістю цього авто є повільний порт зарядки. Він тут на три фази. Салон максимально простий, але водночас функціональний. Електронна панель приладів, зручне кермо – усе зроблено для комфорту водія під час тривалих поїздок. Є ю ес бі-порти для зарядки, підкурювач, підстаканники, кондиціонер і достатньо місця зверху для документів та особистих речей. Bluetooth та камера заднього виду для зручного паркування. Керування автомобілем проводиться за допомогою кнопок на кермі.